Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Be going to – plans and predictions. Конструкція be going to, яка вживається для вираження планів та передбачень. Дивимося на будову речень з цією конструкцією. Стверджувальне речення будується, до речі, схоже на будову речення у present continuous. Be у нас має три форми: am, is, are. І далі дієслово go з закінченням ing. Після нього ми вживаємо інфінітив. I am going to work. He is going to work. You are going to work. Тобто am, is, are підбираємо згідно підмету. Скорочена форма I'm going to work. He's, she's, it's going to work. You're, we're, they're going to work. Мінус будується так само, як і плюс, але з часткою not після am, is, are. I am not going to work. Або скорочено I am not going to work. He is not going to work. Або скорочено he isn't going to work. You are not going to work. You aren't going to work. Питання починається з am, is або are. Далі підмет і далі going to плюс інфінітив. Am I going to work? Is he going to work? Are we going to work? Короткі відповіді стверджувальні, такі ж самі, як і ми вчили у вживанні to be у теперішньому простому часі. Yes, I am. Yes, he is. Yes, she is. Yes, it is. Yes, they are. Yes, you are. Yes, they are. Пам'ятаємо, що у коротких стверджувальних відповідях ми завжди вживаємо повну форму допоміжного дієслова. У мінусах може бути як повна, так і скорочена. No, I am not. No, I am not. No, he is not. No, he isn't. No, they are not. Або no, they aren't. Далі вживання use, коли ми вживаємо цю конструкцію. Перше для predictions, передбачень. Коли ми точно знаємо, що це станеться. На минулому занятті ми вчили will для передбачення. Will – це передбачення з нашої точки зору. Немає доказів того, що це станеться. А be going to ми маємо докази того, що це трапиться.
Stop the car. We are going to have an accident. Зупиніть машину. Ми потрапимо у аварію. Тобто вони бачать, що якась небезпечна ситуація склалася на дорозі, і кажуть, що ми трапимо у аварію. Тому ми це передаємо за допомогою be going to. We, тому ми be вживаємо у формі are. Також цю конструкцію ми вживаємо для intentions and plans, для намірів та планів. І перекладається вона як «я збираюся щось зробити». I am going to have a drink after work. Я збираюся випити щось, чогось після роботи. Або я вип'ю щось після роботи. Так, далі. Be going to form, формування конструкції be going to. Be going to складається з present continuous дієслова go, з теперішнього подовженого часу дієслова go, I am going, you are going і так далі. І частки to плюс інфінітив. Інфінітив з часткою to основного дієслова. Коли у нас основним дієсловом є дієслово go, ми можемо або його опустити, не вживати його, або також вжити у формі інфінітиву. Наприклад, я збираюся піти за покупками цим днем, в день. I am going shopping this afternoon. У даному випадку ми не вживали to go, як у конструкції be going to. Ми вжили просто present continuous. Ми також можемо go вживати у конструкції be going to. Тільки там у нас буде двічі go. Перше going – це конструкція be going to, а інше go – це основне дієслово у формі інфінітиву у цій конструкції. I am going to go. Так, звучить воно трішечки дивно, але також ця форма має місце бути. I am going to go shopping this afternoon. Тобто, якщо у нас основним дієсловом є go, ми можемо просто передати це речення у continuous, а можемо go ужити у конструкції be going to. We are going to Cyprus next summer. Наступного літа ми їдемо до Кіпру. А можемо так само сказати we are going to go to Cyprus next summer. Значення одне й те ж саме. Далі, знову ж таки, вживання be going to. Ми вживаємо цю конструкцію, щоб розповісти про щось, що ми бачимо, що щось точно трапиться, станеться. Ми бачимо це. There is present evidence. Є доказ у теперішньому, ну, зараз, скажімо, зараз ми маємо доказ цьому. Don't drive like a crazy man. We are going to have an accident.
Не кермуй, як скажений чоловік, скажена людина. Ми трапимо у аварію. Доказ того, що вони траплять у аварію, його ну, погане кермування, скажімо так. The doctor said, "I'm going to have a girl." Лікар сказав, що в мене буде. А, думала дівчина. Чому це йому сказав лікар, що в нього буде дівчина? Це, мабуть, вагітна жінка, і лікар їй сказав, що у неї буде дівчинка. Тобто, мабуть, зробили, не мабуть, а зробили УЗІ, і доказ тому, що це буде дівчинка, є висновок УЗІ. Українською, якщо я не помиляюся, УСД, а не УЗІ, тому що діагностика, діагностування ультразвукове. Ну, добре, не суть. Доказ тому, що це буде дівчинка, є, тому be going to. Am, тому що I. Наступне речення. Look at those clouds. It's going to rain. Подивись на ті хмари. Буде дощ. Доказ того, що буде дощ – хмари. Далі, це у нас передбачення, засновані на доказах. Наступне – intentions or plans – наміри або плани. Тобто, коли ми розповідаємо про те, що ми щось вже для себе запланували зробити, це також передається за допомогою конструкції be going to. Тому що коли ми розповідаємо про раптові рішення, це буде will. Коли ми рішення приймаємо на місці у момент розмови. А якщо ми щось запланували заздалегідь, то ми це передаємо за допомогою be going to. Why are you undressing? Чому ти роздягаєшся? Because I am going to go for a swim. Тому що я збираюся поплавати. We are going to have a drink after work. Ми збираємося випити щось після роботи. Do you want to come? Ти хочеш прийти? Тобто тут людина роздягається, тому що вона заздалегідь вирішила поплавати. І тут люди вже вирішили заздалегідь, що вони підуть чогось випити після роботи. Це в них план, тому план, намір, тому вживається це, виражається це за допомогою be going to. Далі, які у нас є фрази або слова-маркери для цих планів? Це в нас tomorrow – завтра, next week – наступного тижня, next year – наступного року і так далі. We are going to play cards tonight. Сьогодні ввечері ми будемо грати у карти.
He's going to study biology next year. Він буде вивчати біологію наступного року. Все це плани. З теорією ми розібралися, переходимо до виконання вправи. Use the verbs in brackets to complete these sentences with be going to, affirmative or negative. Використовуйте дієслова у дужках, щоб доповнити речення з конструкцією be going to в плюсиках або мінусах, стверджувальні або заперечні речення. Перше. I borrow some books from the library today. Я збираюся взяти книжки з бібліотеки сьогодні. Borrow – це беремо і потім повертаємо. Lend – це навпаки даємо комусь, і нам це потім повертають. Значить, be для I буде am. Далі обов'язково going to. І перша форма дієслова borrow. Є. I'm going to borrow some books. He not pay your money back. Він не віддасть тобі гроші. Мінус. He, значить, be для he буде is. He isn't going to pay. Значить, not ми вживаємо після am, is, are. He isn't going to pay your money back. Далі. The drone is out of control. It crash. Дрон вийшов з-під контролю. Він розіб'ється. It is going to crash. Це в нас передбачення, засноване на доказах. Є. They aren't playing well. They not win the match. Вони не грають добре, вони програють матч. Знову ж таки, ось погана гра, доказ тому, що вони програють цей матч. They, значить, are, are плюс not, скорочено буде aren't. Going to win. П'яте. We have a picnic tomorrow. Ми проведемо пікнік завтра. План. We are going to have a picnic. She fly to New York next week. Вона полетить до Нью-Йорку наступного тижня. Ось у нас tomorrow, next week. Ключові слова. She's going.
to fly. Далі. You can take the newspaper. I not read it. Ти можеш взяти газету, я її не буду читати, не збираюся. I am not going to read it. I need to tell you something, but you not believe me. Мені потрібно тобі дещо сказати, але ти мені не повіриш. Також передбачення, на яких воно доказах засновано, не знаю, але так як у нас завдання передати це все через be going to, значить, є цьому якісь докази. Мабуть, багато людина брехала, казала неправди, тому впевнена, що їй не повірять. You aren't going to believe. You aren't going. Та що таке? To believe me. Look at the sun. It be a beautiful day. Подивись на сонце. Буде гарний день. Сонечко – доказ гарного дня. Is going to be a beautiful day. І останнє. I not argue with you. Я не збираюся сваритися з тобою. I am not going to argue with you. Перевіряємо. Супер. Не вибило помилки error, тому все ми бачимо перед собою. 10 з 10, 100% ми з вами молодці. Наступну вправу ви виконаєте самостійно, тому що тема дуже легка. Значить, що ви маєте зробити? Ви маєте use the words in brackets to write questions using be going to. Ви маєте використати слова в дужках, щоб написати питання. Тут у вас будуть питання. Пам'ятаємо, що питання am, is, are виходить на перше місце. Тобто є питальне слово у вас which dress. Далі вона збирається носити. Вона, значить, is. Is she going to wear for the party? І так далі. У вас все спеціальні питання. Так, значить, кожне питання ви ось тут, ось тут, ось тут, і так до кінця починаєте з am, is або are. Потім у вас підмет, потім going to і інфінітив основного дієслова.
На цьому я з вами прощаюся. Ні, давайте ще раз підкреслимо, що be going to ми вживаємо для планів та намірів, коли ми вже чітко щось для себе запланували. І для передбачень, які у нас засновані на певних доказів. Ми точно знаємо, що це відбудеться. А will ми вживаємо для передбачень, заснованих на нашій власній думці. Доказів цьому немає. Не обов'язково, що це трапиться. Ось така різниця між be going to та will. Ось тепер я з вами прощаюся і чекаю вас на наступному занятті. До побачення!